Ох! І що ж мені випити в цей чарівний післяробочий вечір? Дякую, Вадим. Це ж друга серія першого сезону холодного хмілення від заводу Озерна. Воно має чудовий золотистий теплий колір та приємний аромат. Продегустуємо. В цьому пиві ярко виражена приємна гірчинка із невеличкими нотками цитрусових та хвойних. Напевно, це через хміль, який використовувався для холодного хмелення. І так, подивимося далі. В пиві чистий та м'який смак, але без різкої гірчинки, а вона така об'ємна та доволі цікава. Мені подобається. Також в пиві відчувається легка карамельність та без палених ноток. І ще я додав би, що це пиво може бути хорошим вашим супутником на поганий чи хороший вечір. Мені подобається.